Добрий день, любі малята! Запрошую вас у подорож на бабусине подвір'я. Послухайте, що це за звуки чутно? Так це ж квохче курка. А у курочки є друг, котик Мурчик. Давайте порівняємо курочку і котика. Чим вони відрізняються? Котик – це тварина, а курочка – це пташка. У курочки є крила. Вона вміє літати, хоча й не дуже високо. А у котика немає крил. Він не може літати. У нього є чотири лапки, за допомогою яких він ходить, бігає і лазить. А ще скажіть, чим вкрито тіло курочки? Пір'ям. А чи є пір'я у котика? Звісно, ні. А що є у котика? Тіло котика вкрито шерстю. Шерсть може бути коротшою або довшою. Ще у курочки на голові є дзьоб. А у котика? У котика дзьоба немає. У котика є ротик з язичком та зубками. А який хвіст у курки? Короткий. А у котика довгий. Що любить їсти курочка? Вона дзьобає зерно, зелену травку та шукає черв'ячків. А котик що полюбляє їсти? Сухий корм, рибу та ловить мишей. Яку користь приносить курочка? Курочка несе яйця. А котик? Котик ловить мишей. А які звуки ми можемо почути від курочки? Курочка кокоче або квохче. А котик нявкає або мурчить. Тобто між курочкою і котиком дуже багато відмінностей. Курочка – це пташка, а котик – тварина.
А чи є щось схоже між ними? І курочка, і котик мешкають на подвір'ї у бабусі. Тобто вони домашні. І за курочкою, і за котиком турбується людина. І годує їх, і напуває, і чистить, і навіть лікує. Діти, а хто живе з курочкою? Так, півник. Давайте спочатку я опишу півника, а потім спробуйте ви. Півник гарний, красивий птах з великим різнокольоровим хвостом, з червоним великим гребінцем і сережками. На ногах у півня є шпори. Півень має бойовий характер та сміливо охороняє своїх курочок. А ще будить усіх рано вранці своєю піснею. Кукаріку! Курка мама, півник тато. А хто ж у них маля? Це курча. Яке курча? Маленьке, кругленьке, жовте, схоже на пухнастий комочок. А давайте, діти, пограємо з вами у гру «Назви малят домашніх тварин і птахів». У кішки маленьке кошеня. У собаки цуценя. У корови теля. У коня лоша. У кози козеня. У вівці ягня. У свині порося. У кролихи кроленя. У качки каченя. У гуски гусеня. У індички індиченя. А зараз пограємо в гру «Впізнай пташку». Слухаємо першу загадку. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Це? Так, курчата.
І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Хто це? Гусак. Величезний на зріст, пишним віялом хвіст, до колін борода. Що за горда хода? Що це за пташка? Так, це індик. Квохче, квохче, дітей скликає, всіх під крило збирає. Так, це курка. Встає на зорі, співає у дворі. Хто це? Це півник. У воді купалася, а сухою зосталася. Це качка. І ще одна гра, яка пташка зникла. Будьте уважними. Запам'ятовуємо птахів. Це курочка, качка, гусь, півник. Заплющуйте очі. Дивіться, якої пташки не стало. Так, півника. Молодці. Знову заплющуйте очі. Відкривайте. Кого немає? Так, гуся. І ще разок заплющуйте. Відкривайте. Кого немає? Так, курочки. Молодці, малята. Діти, сьогодні ми пригадали домашніх птахів і тварин. Вчилися їх порівнювати. Добре попрацювали. Дякую за увагу. До зустрічі!